8 липня, вівторок. Ну що, готові до першого кармічного дня липня? Спостерігаємо, що та хто приходить або що та кого втрачаємо. День дзеркалом, день-маркер, день, вчинки якого принесуть свої плоди в майбутньому. Сьогодні життя ставить перед фактом. Пора бути чесним з собою, не перегинати палицю, не мститися, не змагатися, а навести лад. Не для когось, а в першу чергу для себе. Це не час легковажних рішень, це день, коли кожен крок має бути вивірений. Можуть приходити офіційні звістки, судові рішення, важливі діалоги, а також ситуації, де треба виступити в ролі арбітра. А ще це про внутрішній компас, не що хочу, а що правильно. Українцям сьогодні потрібно бути особливо уважними та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І обов'язково, друзі, не забувайте ставити мені вподобайку. Це дуже важливо для мотивації мене записувати кожного дня вам ці прогнози. Ну, якщо не сподобається прогноз, можете завжди прибрати вподобайку в кінці, ну або написати мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, якщо були нерівні ролі, сьогодні шанс відновити баланс. Чіткість, чесність і рівність – це три кита сьогодні. В мінусі претензії, нагадування про старі образи, підрахунок хто кому скільки. Для тих, хто без пари, можлива зустріч з людиною, яка стане своєрідним дзеркалом. Тому не дивуйтеся, якщо ще не оговтавшись від попередніх стосунків, ви зайдете в схожий сценарій. Звертайте увагу не тільки на зовнішнє, а й на глибину, хто як поводиться, як ставиться до інших. Уникайте бажання закрутити когось собі на користь, але від подарунків теж не потрібно відмовлятися. Це енергія дня справедливості вам повертає. На побутовому плані відрядження, запланована поїздка, поїздка до суду або вирішення комунальних питань, оплата по кредиту, боргам, надходження коштів за послуги, зарплата, штраф, виграш. Щось, що ви робите на постійній основі: манікюр, тренування, традиційні зустрічі, підписання документів, купівля або продаж авто, офіційне оформлення стосунків, партнерства, завершення ситуації, важливе рішення, повернення додому. І якщо сьогодні проявляються симптоми, не ігноруйте, особливо все, що стосується спини, нирок та гормональної системи. В мінусі дня сьогодні маніпуляції, контроль, залежність від людей, рішень або емоцій. Хтось може спокусити вас піти іншим шляхом. Спокуси порушити правила, обійти закон, скасування поїздки, штрафи, грошові покарання. А я нагадую, що на моєму YouTube-каналі та в моєму Telegram-каналі ви можете знайти прогноз на липень місяць, в залежності від вашого місяця народження, бо липень обіцяє бути дуже швидким, з різкими поворотами, тому переходьте за посиланнями в шапці профіля, щоб знати, що він приготував саме для вас. Сьогодні ваш образ діловий, але живий, з ноткою свободи. Кольори графітовий, темно-синій, вогняний червоний та білий. Аксесуари лаконічні, сережки, кільця або гвоздики, реміння, окуляри з правильною формою оправи і, звісно, ваша посмішка. Сьогоднішній день не про компроміси, а про зріле рішення. Якщо є сумніви, згадайте, що чесно, а що просто вигідно. І пам'ятайте, справедливість починається там, де ви відмовляєтесь грати за чужими правилами. Справедливість завжди задає питання: з тобою так можна? Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.